Виконуємо номер тисяча чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка три із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції y дорівнює х відняти три, де х більше або дорівнює за мінус два, але менше або дорівнює п'яти, склавши таблицю для цілих значень аргументу. Друге. Чи на... Завдання перше. Чи належить графіку функції точка А з координатами три, нуль, точка Б з координатами мінус один, два? Друге. Знайдіть за графіком значення функції, якщо х дорівнює два, х дорівнює чотири. І третє. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює мінус три, y дорівнює два. Приступаємо до виконання. Я будувала таблицю, а тепер складемо, складемо, будемо її складати для цілих значень аргументу. У нас х більше або дорівнює за мінус два, а менше або дорівнює за п'ять. Підставимо наше значення y дорівнює мінус два, мінус три. Маємо мінус п'ять. Записали. Мінус один тепер. Y дорівнює мінус один, мінус три, маємо мінус чотири. Записали. Y дорівнює нуль відняти три буде мінус три. Записали. Y дорівнює один відняти три буде мінус два. Записали. Y дорівнює два відняти три буде мінус один. Записали. Y дорівнює три відняти три буде нуль. Y дорівнює чотири відняти три – один. І y дорівнює п'ять відняти три буде два. Записали. А тепер позначимо точки, координати яких подано в таблиці, на координатній площині та сполучимо їх плавною лінією. Перша точка у нас мінус два, мінус п'ять, мінус два і мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Далі мінус один, чотири, мінус один, мінус чотири, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Наступна нуль, мінус три, один мінус два, два мінус один, три, нуль, чотири, один і п'ять, два. Ми побудували точки, а тепер сполучимо їх плавною лінією. Одержали графік функції y дорівнює х відняти три для х більше або дорівнює за мінус два, але менше або дорівнює за п'ять. Ну, а тепер переходимо до виконання завдань. Завдання перше. Чи належить графіку функції точка А з координатою три, нуль? один, два, три, нуль. Ось вона точка А. Належить графіку функції. Належить графіку. В цьому ж завданні точка Б з координатою мінус один, два. Мінус один, два. Точка Б не належить графіку функції. Не, не належить графіку. Завдання друге. Знайдіть за графіком значення функції, якщо х дорівнює два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює х два у нас y мінус два. х два, тут один взяла х два, y мінус один. Ось наша точка, мінус один. Далі чотири. Х дорівнює чотири, то y дорівнює один, два, три, чотири. Y дорівнює один. І третє завдання. Знайдіть за, за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює мінус три при х дорівнює y. Осі забула поставити, поставте осі y х. Мінус один, мінус два, мінус три. Y дорівнює мінус три при х дорівнює нуль. Точка знаходиться на осі, осі ординат. І y дорівнює два при х дорівнює один, два, якщо х дорівнює один, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Номер тисяча чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка три з підручника Математика сім виконано.